Вітаю вас, сімикласники! Сьогодні ми починаємо з вами розділ перший «Алгоритми та програми». Будемо продовжувати вивчати мову програмування Python і виконаємо вправу один. Підруч... Автори підручника Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов. Підручник випущено у дві тисячі двадцятому році. Нам треба визначити за з відомими сторонами, довжинами сторін, чи є прямокутник золотим. Отже, зараз давайте складемо блок-схему і визначимо, чи є трикутник, блок-схема для визначення за відомими довжинами сторін, чи є прямокутник золотим. Отже, давайте згадаємо, що початок і кінець у нас починається спочатку будь-яка, будь-яка блок-схема, потім нам треба ввести сторони А і Б, довжини сторін А і Б, потім треба перевірити умову. Ми перевіряємо умову. Якщо у нас абсолютне значення відношення сторін А до Б буде різниця відношення сторін А до Б, як Б відноситься А мінус Б, і ця, ця різниця буде менша за одну тисячну, то якщо ця умова виконується, то повинно друкувати у програмі, що прямокутник є золотий. Якщо ж ця умова не виконується, то нам треба написати, що ні, трикутник не є золотим. А зверніть увагу, що через особливості подання в пам'яті дробових чисел порівняння двох виразів за допомогою операції дорівнює не завжди дає очікуваний результат. Тому нам треба вважати значення рівним, якщо вони відрізняються не більш ніж на деяку досить малу величину. Точність одна тисячна. Функція модуль, тобто повертає значення модуль аргументу, абсолютна величина. Отже, переходимо в середовище I D L E Python. У нас завантажується, завантажується програма і I D L E. Нам треба натиснути Файл, New File. Відкривається нове вікно, в якому ми будемо працювати. Отже, нам треба спочатку ввести довжину сторін, ввести значення змінної одної сторони А. Вводимо значення змінної А. Тепер для того, щоб ввести Б, ми скопіюємо цей, цю строку і зараз допишемо B дорі... B дорівнює B дорівнює, і зараз вставимо те, що ми скопіювали. Тільки треба одне дорівнює прибрати. Отже, тепер ось тут ми міняємо А на Б, і рядок у нас готовий. Тепер нам треба буде перевірити умову. Якщо у нас абсолютне значення відношення менше за одну тисячну, то ми зразу і будемо надрукуємо. Дивіться, якщо абсолютне значення відношення А відноситься до Б і Б відноситься до А мінус Б менше за одну тисячну, то нам треба надрукувати print. Print так. Тобто так, трикутник є золотим. Тому ми пишемо print, відкриваємо дужки. Давайте згадаємо правила, як водиться. Ставимо лапки, можна одинарні, можна подвійні лапки ставити. Ви пам'ятаєте, що подвійні лапки ставляться, якщо у нас можна ставити, якщо у нас є апостроф у слові, а якщо немає апострофа у реченні, то можна або подвійні, або е, одинарні лапки ставити. Отже, тепер нам треба надрукувати. Якщо ця умова виконується, то нам треба написати так. Пишемо так, ставимо кому і пишемо три, прямокутник є золо, так, прямокутник є золотим. Ставимо лапки, бачите, тут у нас є золотим. І закриваємо лапки, а потім ще одинарні лапки нам треба закрити. Є золотим. Переходимо в англійську мову, ставимо лапки одинарні, закриваємо і закриваємо дужки. Отже, якщо ця умова виконується, то ми друкуємо так, прямокутник є золотим. А інакше у нас же може бути умова, якщо у нас буде інакше. Тому ми пишемо else, пишеться под if, пишемо else. Else, як і if, завжди закінчується двокрапка. Ставимо двокрапка і пишемо print, знову print. Давайте скопіюємо цей рядочок, щоб це було швидкіше. І пишемо ось тут під, під print. Ні, трикутник не є золотим. Ні.
Переходимо в українську клавіатуру, пишемо "Ні". Трикутник не є золотим, не є, не є золотим. Отже, ні, прямокутник не є золотим. Давайте збережемо, зберігаємо цю вправу, файл Save, наприклад, якщо це перший раз. Ми виходимо зараз в то місце, де ми складаємо ці програми, і пишемо в даному случаї вправа один. Вправа один. Вибрали і записали вправа один, зберігаємо цю вправу. Отже, тепер перевіряємо run, run module. Введи сторону А. У нас за умовою сказано, що вводимо спочатку програму вісім цілих дев'ять сотих, натискаємо це вісім цілих дев'ять сотих. Далі b дорівнює п'ять. B дорівнює п'ять. Отже, тепер перевіряємо. Відповідь у нас так, прямокутник є золотим. А інакше тепер ми перевіряємо run, run module. Дивимось run, run module. І тепер нам дається умова А дорівнює десять, а Б дорівнює п'ять. Ні, прямокутник не є золотим. Отже, ви бачите, що програма виконується. Виконуйте цю програму, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Наступне відео – це у нас буде вправа номер два. Дякую за увагу!